Усім привіт! З вами Дебі, і в сьогоднішньому відео я буду робити розбор свого гардеробу і поговоримо з вами про тренди цього літа. І подивлюся заодно, що в мене співпадає з трендами, і складу зразу готові образи собі на літо. Давайте почнемо з того, що тренди міняються і не потрібно покладатися на них, а будувати свій особистий стиль і просто доповнювати його трендами. Давайте почнемо з кольорів. В цьому сезоні варто віддати перевагу пастельним кольорам, а саме рожевий, фісташковий і взагалі всі відтінки зеленого, персиковий ще є та лавандовий. Це основні кольори, які зараз будуть популярними. Уже другий чи навіть третій сезон всі носять улюблений колір топленого масла. Також варто звернути свою увагу на глибокий синій та кораловий червоний. І першим трендом, який стосується кольору, це тотал білий образ. Також зараз не варто лякатися різних відтінків білого, наприклад, зверху чисто біла футболка, а штани там чи спідниця буде більш молочного кольору. Зараз це також вважається модним. Також давайте швидко пробіжимося по принтах. Трендом цього літа вважається елегантність, жіночність та легкість. Тому, коли обираєте сукню, подивіться на його принт, а особливо на квіти. Гарні, великі та пастельні. Окрім плаття, вони також можуть розташовуватися на блузі або на спідниці. Наступний тренд – це смужка. Смужка нагадує нам морську тематику, а зараз вона також в тренді. З нульових, там 80-х, 90-х до нас повертається горошок. Немає значення, який він, чи великий, чи дрібний, а також його можна поєднувати. Наприклад, у вас спідниця великий горошок, а блуза в дрібний горошок. Також варто згадати, що тваринні принти залишаються з нами в цьому сезоні. Ще більшої популярності набирає зміїний принт та тигровий. Наступний тренд – це приталеність. Приталеність ще більше підкреслює нашу фігуру, елегантність, тому раджу приглянутися до моделей, які мають приталений силует, або ви можете його підкреслити ремнем.
А також, як зараз популярно, використовувати бандани. Бандани як аксесуар можуть бути будь-які. Мені дуже подобаються мережевні бандани. Їх можна носити як на голові, так і на поясі. Це виглядає, як на мене, дуже стильно та ефектно. Наступний тренд на монохром. Образи, які складаються з одного кольору. Варто зазначити, що монохромом також рахується і джинсовий образ. Наступний тренд – це спорт-шик або спортивний акцент. Це виглядає цікаво та сміливо. Я не впевнена, що я би так ходила, але мені здається, варто попробувати. Як на мене, це освіжає і додає образу якоїсь повсякденності. Зараз також популярними стають вітровки, тому якраз їх можна і додати в образ як спортивний акцент. Пам'ятаєте, я казала за мережевні бандани? Мережево – це наш наступний тренд. Мережевні штани купляли ще того сезону. В цьому сезоні цей тренд продовжується. Мережевні штани, мережевні спідниці. Також мені дуже подобаються мережевні деталі на сукнях. Наступний тренд ви можете побачити на мені – це прозорість. Такі кофти, як на мені, можна носити і без нічого під низом, але це для дуже-дуже сміливих, а зазвичай можна піддівати топи, майки або ж білизну. Прозорість можна побачити не тільки в кофтах, але і в платтях, і в блузах, і в спідницях. Що стосується тренду на жіночність, не варто забувати про корсети. Корсети підходять не тільки для вечірніх образів, але й для повсякденних, тому варто звернути на них увагу. Наступний тренд – це об'ємні елементи. Об'ємними елементами можуть бути плечі, рукава, якісь рюші, банти чи квіти. Я думаю, кожен знає стиль бохо, і це є наступним трендом цього сезону. Особисто мені він не дуже подобається, але не обов'язково вдягатися повністю в цей стиль, можна взяти деякі елементи. Наприклад, сережки, персні, браслети. Наступний тренд, який випливає з цього стилю, це бахрома. Бахрома не обов'язково повинна бути на одязі, це може бути як окремий аксесуар. Мені подобається, коли одягають бахрому на спідниці або штани. Як на мене, ще гарно виглядають сумки з бахромою, особливо якщо вони замшеві. І замша ще один тренд цього літа. До образу замшу варто додавати як акцент. Але також популярні тотал образи із замші. Що ж у нас по взуттю? І перше це у нас балетки. Балетки можуть бути будь-якими, але найбільш популярними є сітчасті.
Наступне це у нас в'єтнамки. Як привиклося, що в'єтнамки одягаються тільки на пляж, зараз у них модно ходити і по місту. Особливо, якщо ви оберете в'єтнамки на маленькій шпильці. Популярними цього літа будуть шльопанці, як на високій підошві, так і на низькій. Якщо вам незручно в шльопанцях, зверніть увагу на босоніжки, особливо з тонким ремінцем. Наші улюблені кросівки, найзручніше взуття нікуди не поділося, воно лишається завжди з нами, але цього літа рекомендують додати яскравий колір. Стосовно аксесуарів, все дуже просто та швидко. Окуляри. Окуляри будь-які, вони були останні роки популярними, так вони лишаються і зараз. Як я вже згадувала, це бандани, бандани будь-які і будь-де. І також зверніть увагу на галстуки. Вони також дуже гарно розбавляють образи. Галстук не обов'язково повинен бути чорний чи білий, можна додати і якогось кольору. Тож на цьому все. Пишіть, які тренди подобаються вам найбільше. А я з вами прощаюсь. Не забувайте класти лайки, підписуватись на канал. Усім пока!